Звук лопат, що вгризалися в мерзлу землю, відлунював на поляні, коли Віталій оглядав місце події. Його люди, закутані в товсті пальта, методично працювали в прохолоді раннього ранку, розчищаючи землю для нової дороги, яка нарешті з'єднає селище Ярославське із зовнішнім світом. Село залишалося прихованим від часу протягом багатьох поколінь, віддаленим куточком минулого, якого досі не торкнулася сучасність. Проект дороги мав змінити це, відкрити Ярославське до світу, але Віталій не міг позбутися відчуття, що деякі речі краще залишити недоторканими. «Обережно з цим каменем», – гукнув Віталій, побачивши, як один з робітників, Юрій, відриває від землі велику плиту. Під каменем ховалося щось темне й обвітрене, кругла споруда, частково вкрита мохом і брудом. «Що це?» – запитав Юрій, витираючи піт з чола, незважаючи на холод. Його дихання виходило туманними хмарами, коли він присів, щоб роздивитися ближче. «Схоже на стару криницю», – відгукнувся Петро, найстарший з робітників. Його зморшкувате обличчя скривилося від цікавості, коли він нахилився, вдивляючись у відкриту конструкцію. «Я прожив тут усе своє життя, але ніколи не бачив нічого подібного». Віталій насупився, коли підійшов ближче. Каміння було давнім, вкритим дивним орнаментом, стертим часом і стихією. Паща колодязя була роззявлена, а внутрішня частина чорна, як ніч. Було щось тривожне в тому, як він сидів там, немов чекаючи на когось або на щось. «Треба зателефонувати керівнику проекту», – пробурмотів Віталій, потираючи підборіддя. «Вони захочуть оглянути його, перш ніж ми зможемо продовжити». Петро кивнув, але його погляд не відривався від колодязя. Дивне місце для криниці. Це навіть не біля старого центру села. Юрій, втрачаючи терпіння, схопив невеликий камінь з купи сміття і підніс його над гирлом колодязя. «Подивимось, наскільки вона глибока». Він кинув камінь, і чоловіки прислухалися. Минули секунди, потім до їхніх вух долинув слабкий далекий сплеск. Колодязь виявився набагато глибшим, ніж будь-хто очікував. «Мабуть, дуже глибоко», – знизав плечима Юрій. «Б'юся об заклад, там нічого, крім старої води». Але Петро не був таким впевненим. «За всі свої роки я ніколи не чув про таку глибоку криницю. Щось тут не так». Віталій подивився на Петра, і на його обличчі промайнула тривога.
Давай поки що просто захистимо територію. Не треба, щоб хтось підходив надто близько. День минав, чоловіки повернулися до своїх завдань, але знахідка колодязя не давала їм спокою. Щось у ньому здавалося неправильним, хоча ніхто з них не міг сказати чому. Село завжди було просякнуте старими історіями, легендами про привидів, прокляття та давно забуті трагедії, але Віталій ніколи не вірив у такі речі. Він був людиною логіки і розуму, людиною, яка довіряла важкій праці і ретельному плануванню. Проте, коли сонце почало опускатися за обрій, відкидаючи довгі тіні на ділянку, він зловив себе на тому, що озирається на колодязь, а по його спині пробігає моторошне відчуття страху. Це був просто колодязь, сказав він собі, стара, забута спадщина давно минулих часів. Але в міру того, як тіні ставали все глибшими, а температура падала, він не міг позбутися відчуття, що було виявлено щось, що повинно було залишитися похованим. Того вечора, коли робітники спакували свої інструменти і попрямували додому, Юрій залишився, щоб закінчити убезпечити периметр навколо колодязя. Він насвистував собі під ніс мелодію, намагаючись прогнати моторошну тишу, що запанувала на майданчику. Інші поспішили піти, бажаючи бути подалі від цього місця з настанням темряви. Але Юрій був не з тих, кого так легко налякати. Він майже закінчив, коли почув голос, слабкий, але безпомилковий, що долинав з колодязя. «Юрію!» Він завмер, його серце калатало в грудях. Звук був ледве чутний, як шипіння, але він був там, ясний, як день. Його ім'я, покликане з глибини. «Юрій!» Він повільно повернувся, його очі втупилися в чорну пащу колодязя. Навколо нікого не було. Повітря було нерухомим, ніч мовчала, і все ж голос пролунав знову. «Юрію, підійди ближче». Він зробив нерішучий крок до колодязя, його думки не вкладалися в голові. Може, хтось із чоловіків зіграв з ним злий жарт, але там нікого не було. Голос звучав дивно, порожньо, наче він долинав з глибини землі. Він перехилився через край, вдивляючись у чорнильну темряву внизу. На мить він нічого не побачив, лише чорну позіхаючу безодню. Потім голос пролунав знову, але цього разу це було не просто його ім'я, це було щось гірше. «Юрію, я знаю, що ти зробив». Кров його застигла в жилах. Він відступив від краю, серце калатало в грудях. Звідки воно могло знати? Він нікому не розповідав, нікому взагалі. Аварія минулого літа, ніч, коли він їхав занадто швидко по провулках, хлопчик, який вискочив на вулицю. «Юрію, тобі не сховатися». Він впав на коліна, хапаючи ротом повітря, коли голос відлунював у його голові, невблаганний і звинувачувальний. Воно знало, якимось чином він знав усе.
У паніці Юрій зірвався на ноги і побіг. Його дихання було уривчастим, коли він тікав від колодязя, а голос все ще шепотів його ім'я ще довго після того, як він опинився поза зоною чутності. Здавалося, темрява згущувалася навколо нього, коли він мчав до села, відчайдушно намагаючись втекти від звуку, але як би далеко він не біг, він не міг позбутися відчуття, що щось переслідує його, щось, що не зупиниться, доки не забере його. А там, біля криниці, голос ставав дедалі гучнішим, відлунюючи в холодному нічному повітрі, кличучи кожного, хто прислухався. Наступного ранку настрій серед робітників змінився. Чутка про досвід Юрія поширилася швидше, ніж ранковий туман, що затягнув село. Одні сміялися, списуючи це на перевтому чи надмірно активну уяву, інші обмінювалися настороженими поглядами, не бажаючи повертатися на місце. Проте роботу треба було продовжувати. Дороги не будуються самі по собі, а Віталій не мав терпіння слухати історії про привидів. Коли сонце піднялося з-за далеких пагорбів, відкидаючи довгі тіні на замерзлу землю, команда знову зібралася біля колодязя. Голос Віталія був суворим, владним. «У нас є робота. Більше ніяких дурниць про голоси чи прокляття. Перекриємо цю територію і підемо далі». Але коли чоловіки приступили до своїх завдань, над ними нависло тяжке відчуття страху, невидимий тягар тиснув на їхні плечі. Колодязь сидів у центрі всього цього, його темна паща позіхала, немов чекаючи. Юрій, блідий і помітно знервований минулою ніччю, тримався на відстані. Його руки тремтіли, коли він працював, уникаючи поглядів інших. Він не розповів їм усього, не наважився розкрити те, що сказав голос. Колодязь прошепотів не лише його ім'я, це була його провина, його найглибша таємниця. Як воно могло знати? Ця думка гризла його, доводячи до паніки. Але Юрій був не один. До полудня ще двоє робітників, Олексій та Іван, повідомили, що чули голоси. Вони працювали біля колодязя, коли це почалося, спочатку слабкі, як відлуння, що розноситься вітром, але коли вони прислухалися, голоси стали голоснішими, виразнішими. І що ще гірше, кожен з них почув свій власний голос, який кликав з глибини. Першим заговорив Олекса, великий, кремезний чоловік з мозолястими від багаторічної праці руками. Його зазвичай грубувата поведінка поступилася місцем чомусь більш тендітному. Він сидів на штабелі дерев'яних балок, витираючи піт з чола, незважаючи на лютий холод.
«Я теж це чув», – сказав він тремтячим голосом. Це було не просто відлуння, це був я, мій власний голос, який кликав з колодязя. Інші чоловіки зупинилися, з інструментами в руках, втупивши очі в Олексу. «Що він сказав?» – обережно запитав один з них. Олексій важко проковтнув, його очі кинулися до криниці, наче він боявся, що вона може відповісти. Він сказав, що знає про гроші. Гроші, які я взяв у свого двоюрідного брата минулого року. Його голос тріщав, коли він говорив, сором був очевидний у кожному слові. Ніхто про це не знає, ніхто, але воно знало. Воно сказало мені, що я не можу сховатися. Над групою запала важка тиша, чоловіки обмінювалися нервовими поглядами. Іван, молодший працівник, стояв осторонь, втупившись у далечінь. Він ще не заговорив, але його бліде обличчя і відсторонені очі сказали Віталію все, що йому потрібно було знати. «Ти теж щось чув, Іване?» – запитав Віталій тихим і стриманим голосом. Іван кивнув, міцно стиснувши щелепу. «Це був мій голос», – сказав він після довгої паузи. «Він говорив мені речі, які я намагався забути». Віталій насупив брови. Він не вірив у привидів чи прокляття, але це було щось інше. Звідки колодязь, проста дірка в землі, міг знати такі речі? Він похитав головою, намагаючись розвіяти тривогу, яка вкоренилася в його нутрі. «Ми всі виснажені», – сказав Віталій, намагаючись відновити контроль над ситуацією. «Це був довгий тиждень, ти чуєш різні речі через розповіді. Це не більше, ніж вітер і ваша уява». Але навіть коли він говорив, було видно, що його слова звучать порожньо. Чоловіки не були переконані, як і він сам. Щось було не так. Здавалося, що колодязь був чимось більшим, ніж просто забута таємниця. Це було дзеркало, що відображало найтемніші куточки їхніх душ. День минав, робітники ставали дедалі тихішими, їхня колись легка товариськість змінилася тривожним напруженням. Ніхто не хотів підходити надто близько до колодязя, а ті, хто чув голоси, продовжували озиратися через плечі, ніби очікуючи, що щось виповзе з глибини. Лише ближче до вечора, коли Петро підійшов до Віталія, бригадир зрозумів, наскільки глибокою була проблема. Обличчя Петра було блідим, його звичайна спокійна поведінка змінилася виразом похмурого розуміння. «Це не просто якийсь старий колодязь, Віталію», – тихо сказав він. «Про це місце ходять легенди». Віталій схрестив руки, намагаючись приховати зростаюче занепокоєння. «Історії! Що за історії?» Петро озирнувся, щоби переконатися, що його ніхто не слухає, перш ніж заговорити.
Коли я був хлопчиком, моя бабуся розповідала мені історії про старе село, історії про людей, які переступили межу, розгнівали не тих людей. Старійшини засуджували їх до смерті, але не просто до смерті. Їх ховали живцем, глибоко під землею. Дехто каже, що душі цих людей ніколи не покидали їх. Вони були в пастці під землею і кликали, щоб їх хтось почув. Віталій застиг. Це просто фольклор. Петро похитав головою. Можливо, але це ще не все. Кажуть, що є місця, де мертві ще можуть достукатися до живих, де земля тримає їхні голоси, як у в'язниці. Ця криниця може бути одним з таких місць. Від цієї думки у Віталія по шкірі побігли мурашки. Він хотів відмахнутися, списати все на сільські забобони, але вираз очей Петра важко було ігнорувати. Чим більше прислухаєшся, продовжував Петро, тим більше воно затягує. Спочатку шепоче, потім змушує бачити речі. Речі, які ти не можеш не бачити. Зрештою, ти втрачаєш розум, і колодязь забирає тебе. Віталій іронізує, намагаючись прийти до тями. Ми маємо справу не з прокляттями, Петре. Це просто колодязь. Засиплемо його і підемо далі. Але поки він говорив, він не міг позбутися спогадів про зацькований вираз обличчя Юрія або про страх у голосі Олекси, коли той зізнався у своїй таємниці. Чи могло це бути справді збігом? Невже простий колодязь здатен розплутати їхні долі, витягнути на поверхню найпотаємніші гріхи? Того вечора, після того, як робітники розійшлися по домівках, Віталій залишився сам на будмайданчику, стоячи біля колодязя. Вітер піднявся, завиваючи в деревах, і температура різко впала. Він тремтів, щільніше закутавшись у пальто і вдивляючись у темряву внизу. Здавалося, колодязь гудів від чиєїсь присутності, чогось давнього і злого. І поки він стояв там, прислухаючись до вітру, з глибини долинув слабкий голос. «Віталію!» Йому перехопило подих. «Віталію, тобі не сховатися». Він відступив назад, його серце сильно забилося, а голос, його голос відлунював у холодному нічному повітрі. Це було неможливо, ніхто не знав, ніхто не міг знати. Крім колодязя. І раптом він зрозумів. Петро мав рацію. Колодязь не просто тримав воду, він зберігав таємниці. Таємниці, які ніколи не повинні були розкритися. Чоловіки не просто щось чули, на них полювало їхнє власне минуле, і тепер шляху назад не було.
Діма завжди був тихим тінню серед робітників. Він тримався сам по собі, виконував свою роботу без нарікань і ніколи не шукав уваги. Але в дні після зізнання Юрія та Олексія щось у ньому змінилося. Він довше затримувався біля криниці, зануривши очі в її чорну глибину, наче чув щось, чого не чули інші. Спочатку ніхто цього не помітив, надто заклопотані власним зростаючим страхом, але коли вони зрозуміли, що щось не так, було вже запізно. Все почалося з шепоту. Спочатку просто слабкий шелест, який Діма сприймав як вітер або скрип старого каміння. Але незабаром голоси стали голоснішими, наполегливішими, смикали за краї його свідомості. Вони не кликали його на ім'я, як це було з іншими. Ні, для Діми голоси були іншими. Вони манили його. Спочатку солодко, пропонуючи розраду, пропонуючи втечу. «Дімо», тільки пролунав голос, м'який і заспокійливий. «Тобі більше не треба тікати». Він знав, що це означає. Він тікав усе своє життя від помилок, від жалю, що нагромадилися камінням на його душі. Але тут, біля криниці, здавалося, ніби тягар спав, ніби голоси могли все це забрати. «Вони не зрозуміють», – продовжували голоси, сплітаючись у його думках, як колискова пісня. «Але ми розуміємо. Ми бачили твій біль. Ми несли його в собі». І це була правда. Ніхто не розумів. Ні його колеги по роботі, ні навіть Віталій, який впевнено привів їх сюди, а тепер, здавалося, розгубився разом з усіма. Ніхто не розумів важкості в грудях Діми, таємниці, яку він поховав глибше, ніж землю під ногами. Але зараз він відчував її тягу. Це було в тому, як колодязь, здавалося, дихав, як він шепотів йому його думки, перевертаючи їх, як каміння у воді, відшліфовуючи їх до блиску. У цих глибинах була обіцянка – вихід. Він відчував, як вона тягне його з наполегливістю, якій він більше не міг опиратися. Всі інші були тихі, більш пригнічені, ніж будь-коли. Коли вони зібралися на місці, їхнє дихання змішувалося з холодним повітрям у нервових хмарах. Вони не розмовляли з тих пір, як Олексій пішов серед ночі, відмовившись повертатися. Юрія відвезли до найближчої лікарні. Він все ще марив про колодязь, про голос, який ніколи не замовкав. Віталій, колись непохитний, тепер взагалі уникав колодязя, доручаючи завдання Петрові, а сам спостерігав здалеку, і в його очах з'явився примарний погляд. Але Діма не відчував страху, як інші. Він відчував щось інше – впевненість, завершеність. Коли він підійшов до криниці, його привітав голос, тепер уже м'якший, інтимніший.
Ти майже прийшов. Ніхто не помітив, як він опустився на коліна біля краю, поклавши руки на холодний кам'яний обідок. Здавалося, світ навколо нього розпливався, коли він вдивлявся у прірву. Темрява внизу кликала його, але не погрозами чи звинуваченнями, а чимось схожим на розуміння. Це так просто, Дім зітхнув голос. Приходь, відпусти. Позаду нього Віталій нарешті відчув, що щось не так. Діма, крикнув він, рвонувшись уперед, але було вже пізно. Діма дозволив собі впасти. Не було ні крику, ні опору. Він просто перекинувся через край, зникаючи в темряві з тихим прийняттям. Інші, застиглі від жаху, безпорадно дивилися, як його тіло поглинає безодня. Тиша, що настала після цього, була нестерпною. Вона тягнулася так довго, ніби зупинився сам час. Віталій стояв на краю, дивлячись у темряву, де зник Діма, його дихання було поверхневим, а думки скаженими. Він не міг зрозуміти, як до цього дійшло, що вони накоїли. Колодязь, однак, мовчав недовго. Голоси повернулися, тепер уже голосніше, какофонія шепотів піднімалася з глибини, наповнюючи повітря своїми моторошними, скорботними криками. Приєднуйся до нас. Підходь ближче. Віталій поплентався назад, серце шалено билося в грудях. Це вже був не просто заклик до Діми. Воно кликало їх усіх. Колодязь скуштував свою першу жертву, і тепер він жадав більшого. Петро, блідий і тремтячий, зробив хрісне знамення, його губи ворушилися в безмовній молитві. Решта стояли застиглі, затиснуті між інстинктом втечі та потягом голосу колодязя, що смикав їхній розум, обіцяючи визволення. Нам треба йти, прошепотів Петро, його голос було ледь чутно через наростаючий шум. Треба засипати його, запечатати, ми не можемо тут залишатися. Але навіть коли він говорив, Віталій знав, що було занадто пізно. Колодязь вже поглинув їх. Вага їхніх гріхів, їхніх таємниць просочилася в саму землю, на якій вони стояли. Неможливо було засипати її, неможливо було приховати темряву, що вирвалася назовні. Колодязь тепер був живий, живився їхньою провиною, похованим соромом, від якого ніхто з них не міг втекти. Віталій відчув холодний камінь колодязя під руками. Його шорстка текстура впивалася в шкіру, коли він схопився за нього для опори. Він почув своє ім'я, що піднімалося з глибини, як далеке відлуння, голос, який не належав йому, але якимось чином знав кожну думку, кожен жаль, який він коли-небудь ховав.
Один за одним, немов у трансі, інші почали рухатися до колодязя. Голоси були невблаганними, вони проникали в їхні думки, чіплялися за їхні найглибші страхи, найтемніші спогади. Ніхто не мав імунітету. Петро подався вперед з широко розплющеними від жаху очима, бурмочучи собі під ніс молитви. Іван пішов за ним. Його обличчя було блідим, руки тремтіли. Віталій стояв застиглий, в його голові вихор паніки та провини. Він привів їх сюди, і тепер вони всі мали загинути. Піднявся вітер, завиваючи в деревах, несучи з собою голоси мертвих, давно похованих душ, які так довго чекали, що хтось їх вислухає. І тепер, коли колодязь відкрився, вони ніколи не замовкнуть. Віталій зробив останній тремтячий вдих, потім розвернувся і побіг. Він не озирався назад, коли інші впали на коліна на краю колодязя. Їхні очі були прикуті до безодні, їхні думки загубилися в голосах. Він біг крізь дерева через село, а звуки їхнього останнього спуску відлунювали за його спиною, шепотіння, що переходило в крики, а потім у тишу. Він продовжував бігти, знаючи, що як би далеко він не забіг, куди б не втік, тяжіння колодязя буде слідувати за ним. А глибоко в землі, під холодним камінням, голоси чекали, терплячі і голодні, коли наступна душа підійде ближче.